Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Brookhaven. Давно ж я сюди не заходила, тут, напевно, купа вийшло обнов. Не напевно, а точно. І давайте почнемо з хати. Так, вибираємо, ага, угу, оце. Хочу оцю хатку, 13-ту вакансію, і пішли дивитись, які в нас ж нові будинки. Значить. От цей будинок вже був, то було, то було, то було. От цього не було і от цього не було. Пропоную отако зробити, і потім підемо ще туди. Так, давайте. Значить, як виглядає ця хата? Ця хата виглядає прекрасно, просто це найпрекрасніша хата, яку я колись бачила. Так, значить, я вже отако сховала все і можемо йти. Значить, Оля 114D. Так, вау, тут механічні двері. Мене це вже радує. Перший поверх. Так, тут в нас, значить, парковка. Ну, машиною можна заїхати. Всякі от ці фігні, ну, коротше, 2020, 2999 рік. Значить, спускаємося вниз. У нас тут отака ще якась штука непонятна. Коробки, знову комп'ютери прозорі на палках. Далі блендер, щоб людей блендерити. І я можу його зупиняти, значить, можу туди зайти. Ні, не можу туди зайти. Ніяк не можу туди зайти. Знову такі самі штуки. Ну і давайте вверх. Тут у нас така спальня, тут ми можемо помитися. Отако. Далі, отакий, типу, інтер'єр. Тут телевізор, на якому можна подивитися. Це Brookhaven TV, якщо що, песиків можна на ньому подивитися. Далі в холодильнику, як завжди, в мене не пусто. Нагодую вас, приходьте. І просто дуже файне, прекрасне ліжко. Ну, я пропоную вам опуститися вниз. І ще раз вниз. А, вниз мене не пускає більше. Але там нічого нема. Добре, добре. Я пропоную вам швиденько забрати цю хату і перейти до машин, поки в мене грузиться наступна хата. Значить, хату я забрала. Тепер пропоную подивитися на машини. Значить, ці машини були, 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 були.
Ви реально? Добре, може, якісь речі додали нам? Угу. О, а додали оце. Вау, це дуже красиво. Дивіться, є отака ялиночка. Я її заберу. Значить, зараз ми подивимося, які є ялиночки. От такі ялиночки є. Давайте на чорному фоні, бо то краще видно. От. А, я не можу тут ставити, походу. Отака ялиночка є. Отака. Кущик, це кущик. Забрати, то поставити таке. Угу. Це, типу, вода виплюскується, це, типу, такий міні-фонтанчик. Далі в нас є отакі квіточки. Різні, коротше, квіточки. Далі отака квіточка у вазі, кущі, я отаке найцікавіше буду. Ну і от дивіться. Угу. Ага. І дивіться, що у нас є. Це забираємо і оце поставимо. Класно. Дуже класно, мені подобається. Давайте подивимося на речі, які в нас, можливо, додались якісь речі, я не знаю. Але, ну, давайте покручу, якщо буде значки, то додалися. Але, на жаль, ні, нічого не додалось. Окей, я пропоную вам почекати, скільки хвилин, от цей дім 13. Так, чекайте. А, ні, 5 хвилин мені лінь чекати, вибачте, я швиденько перезайду. Так, я перезайшла, швиденько перезаходимо, ми чекати нічого не будемо, ми розумні люди. Натискаємо play. І швиденько, швиденько, швиденько. О боже. Ні, ні, оце. Так, все. Шикарна вакансія. І швиденько гортаємо вниз. І зараз буде ще один міні-обзорчик. Вау! <laughs> Так, значить, от це виглядає як якесь поле, але насправді виглядає, ну, не дуже гарно. А просте я пропоную поклікати. Ой. Та йой, дідько лисий. Вибачте, будь ласка, кожного відео то роблю. Пропоную кудись поклікати. Йо. Й. І нічого нема. Ну, правильно ж? Та правильно, на кущик. Кущик нема. Ну окей, любі друзі, отакий у нас вийшов обзорчик. Але, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па, я вас всіх дуже сильно люблю.